Унікальний весільний обряд вінкоплетіння, що й досі побутує у селі Гермаківка на Борщівщині, відтворили під час культурно-благодійного заходу “Традиції. Витоки. Ми” у Тернополі 15 листопада. Також тут можна було побачити виставку ікон, ознайомитись з міжнародним проєктом “Сорочка для захисника”, взяти участь у благодійному аукціоні. Подія об'єднала українське мистецтво, ремесла та традиції з важливою метою – зібрати кошти на дрони-перехоплювачі для бригади «Рубіж». На локації діяв тематичний ярмарок, де охочі могли придбати намиста, ляльки-мотанки, пряники, вінки та інші вироби ручної роботи. Авторка проєкту – тернопільська волонтерка Майя Юркевич, організатори – громадська організація «Традиції ЮА» у співпраці з благодійним фондом «Створені перемагати».
Мета цього заходу – це презентувати, показати, нагадати про наші традиції, звичаї, про те, що сьогодні ми воюємо не лише за територію, за нашу землю, а й за нашу мову, віру і за нашу культуру. Сьогодні зібралися майстрині, дизайнери, громадські такі діячі культури, мистецтва з різних куточків України. І сьогодні презентуємо проекти і також збираємо на дрони.
Багато учасників вже не вперше долучаються до подібних ініціатив. Серед них Галина Сорочинська, брат якої вже 2 роки перебуває у полоні.
Я вирішила долучитися до цього заходу, зробивши свої смаколики. Сюди я представила свій лот і буду щаслива, якщо я зможу допомогти саме військовим.
Особливою частиною заходу стало відтворення обряду вінкоплетіння. Ця давня традиція й досі збереглася на Борщівщині. Під час дійства молода символічно прощається з дівоцтвом та разом з дружками плела вінок з барвінку, символу вічного кохання та вірності. До речі, молодята були одягнені в автентичні строї з колекції Віри Матковської. Відтворення обряду та майстер-класи з вінкоплетінням провели дослідниці і популяризаторки народних звичаїв і традицій Галина Завіша, Галина Гнатишин, Леся Сута, Наталія Українець.
Вже ввечері приходили до дому молодої, адже під час вінкоплетення прощання з дівоцтвом та юнацтвом молодого відбувалося дійство. Для цього треба було сплести вінок. Використовували нитки червоні, що була щасливою долею, і за основу брали ось таке повісмо прядиво із конопель. Його обвивали барвінком, шили спеціальні ось такі бинди, які потім, складаючи докупи, утворювали весільний вінок.
Обряд супроводжувався веселими піснями. Інколи на вінкоплетінні збиралися по 20 і навіть по 30 дружок, розповідають дослідниці.
Три листочки складали і червоною ниткою прошивали, скріплювали їх. І треба було так скріплювати обережно, щоб нитка не заповстувалася, щоб нитка не мала вузлів, щоб вона не рвалася. Адже все це, згідно народних звичаїв, впливало на майбутню долю нареченої. Нашивали ось такі стрічки, на Борщівщині їх називають биндами, клали на хліб обов'язково, їх мало бути багато, і виготовляли ось такий приблизно віночок. У вигляді такої шапочки скріплювали і виходив ось такий віночок.
Саме в такому барвінковому вінку наречена йшла до церкви по благословення шлюбу, а перед тим, як одягнути вінок, брат садив її на подушку, на коліна клали хліб, а мати розплітала косу – ще одна важлива традиція.
Ой, на Христиноньці золотий віник сяє, а на неї рідний батько поглядає, а на неї рідний батько поглядає. Христино, Христино, яка ти щаслива, що ти той віночок чесно доносила, що ти той віночок чесно доносила.
Важливою частиною заходу став благодійний аукціон, де представили лоти, пов'язані з українськими традиціями та культурою. Серед них старовинна українська запаска, традиційний керамічний сервіз, ікона святого Архангела Михаїла, написана Володимиром Шерстієм на дошці від ящиків з-під боєприпасів, книги з техніками вишивки, а також прапор зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону з підписами військових. Загалом під час благодійного заходу вдалося зібрати 242 тисячі гривень для захисників, повідомила волонтерка та авторка проєкту Майя Юркевич.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.